Кортизоловий живіт. Коли не допомагають дієти і спорт, їси по годиннику, тренуєшся регулярно, а живіт усе одно виступає, це може бути не жир, а реакція на гормональний стрес, високий кортизол. Кортизол – це жир на животі. Цей гормон допомагає нам вижити під час стресу, але в сучасному світі він хронічно високий через недосип, багатозадачність, кофеїн, токсичних людей і жорсткі дієти. Результат – організм накопичує жир саме в ділянці талії, навіть коли ти в дефіциті. А тепер до рішення. Бо з кортизоловим животом не борються пресом, його гасять комплексно. Стабільний сон з 7 до 9 години. Мінімум гаджетів перед сном. Заспокой свій мозок, дихальні практики, обмеження новин, магній плюс адаптогени. І без голодовок. Їж регулярно, уникай цукрових гойдалок, підтримай наднирники, вони страждають першими. Помірна рухливість, прогулянки, пилатес, танці, невиснажливий фітнес, фітопідтримка від NSP, магній плюс ферменти, розслаблення і кращий сон. Вісімка для гормонального балансу та боротьби зі стресом. Суперкомплекс – вітамінний фундамент для відновлення наднирників. Поки в голові хаос, живіт буде запасатись. Почни зсередини, тіло підтягнеться само. І запам'ятай, ти не лінива, ти виснажена. Тілу потрібна турбота, а не покарання.